Всім привіт з Марсаскали. Для мене це найкращий район, якщо не враховувати те, що він дуже тихий. Але тут така гарна оця лагуна, гавань, не знаю, як її назвати. Напевно, гавань, тому що тут на зиму дуже тихо, а вже весною тут стоянка яхт. І час від часу тут рибаки залишають свої човни, і на Мальті ці човни дуже-дуже гарні. Коли я була в Італії, я не бачила таких човнів, реально. От настільки вони гарно розмальовані, і ці очі, вони по повір'ям здатні захищати рибаків. Ще неподалік Марсаскали є селище Марсашлок, це селище рибаків, і там по неділях є рибний ринок. І найдешевші ціни там. Це південь Мальти, досить далеко їхати, ну, по мальтійським міркам, звичайно. От. А тут у нас є магазинчик Неттуно. Можливо, зараз я в нього зайду і куплю якоїсь рибки на вечерю.